Bardzo zdrowie! To jest Йосип Жмурик, вокалістик вокально-інструментального ансамбля «Курва мать». Коротше, нас не було деякий час, тому що ми, коротше, в нас <laughs> був літаргічний сон. <laughs> У нас був дуже слабенький пульс, ми були в комі і тому не мали змоги записувати, знаєте, цей кліп. Але скоро, буквально вже з дня на день, вийде новий кліпуник «Курви Мач». Та, то є група. 12 травня, 12 травня в Львівській копальні кави на вулиці, якійсь <laughs> вулиці, площі Ринок 10, там, ну, припустимо, там буде черговий концерт «Вечір колег», на якому ви зможете, шановне панство, побачити прем'єру. У мене просто щось з словниковим запасом у мене щось просто. І приходьте 12 травня на 20:00 в Львівську копальню кави, там буде прем'єра. Тому всіх запрошуємо на вечір колег. Приходьте, беріть своїх друзів, беріть людей з собою живих, можете взяти навіть з собою пса.